Вареники на пісному тісті, не дивлячись на те, що тісто пісне, вареники виходять неймовірно смачні, ніжні та м'які. Готуємо для вареників начинку. Одну велику цибулину обсмажую на олії. 300 г будь-яких грибів, у мене відварені лісові, також смажимо. У 500 г відвареної картоплі додаємо обсмажену цибулю та товчемо. Потім додаємо гриби і усе перемішуємо. Начинка для вареників готова. Далі робимо тісто. Беремо 2,5 склянки борошна, висипаємо в миску, пів чайної ложки солі. Потім в цю саму склянку наливаємо кип'яток, повну склянку, і виливаємо у тісто. Далі 3 столові ложки олії. І замішуємо тісто спочатку лопаткою, бо тісто гаряче, а потім замішуємо руками. Тісто виходить дуже піддатливим, м'яке, з ним дуже приємно працювати. Ну а далі все як на вареники. Я відрізаю шматочок. Остальне тісто кладу в тарілку, присипане борошном, та накриваю його пакетом. Скачую такого жгута, нарізаю на невеличкі шматочки, придаю їм круглу форму і розкачую. Якщо начинка з картоплі, то дуже тонко розкачувати тісто не потрібно, щоб при варці вареники не порвалися. З таким тістом дуже приємно працювати і не потрібно весь час борошном присипати дошку. Звичайно, якщо воно замішане із борошна гарної якості. Заліплюю обов'язково вареники два рази, щоб при варці не розварювались. Ставимо кип'ятити підсолену воду, закидаємо туди вареники. І ось така смакота вийшла.